У День пам'яті захисників України, які загинули за збереження територіальної цілісності та незалежності нашої держави, у Житомирі відкрили Алею слави Героїв. 10 стендів, по 60 фото на честь полеглих житомирян.
Просимо Тебе, споглянь своїм оком на цю велику любов, ті, що тут і по всій Україні, і відомих, і невідомих, пам'ятних і забутих, в могилах спочивають.
Нам потрібно в кожному селі, в кожному місті, в кожному кутку України ця алея і портрети наших героїв. Щоб в кожному закуточку України в нас було куди прийти і подякувати захисникам і вшанувати їхню пам'ять.
На відкритті алеї були присутні рідні та близькі наших полеглих захисників. Серед них дружина Олега Чередніченка, який загинув під час виконання бойового завдання у день 16-річчя свого сина.
Кондратенко,
Для нашої сім'ї, для всієї родини це стала неймовірна
Микола Кондратюк.
Олександр Ковнацький.
трагедія, яка
Вічна слава героям. Михайло Косинський.
наздогнала нашу сім'ю дуже раптово, несподівано
Дмитро Колесников,
Олег Косів.
і залишила в нашому серці назавжди нестерпний
Олег Костюк,
Олег Котенко.
біль.
Наталія каже, ця алея не просто стіна з фото. Це вияв поваги та вдячності усім, завдяки кому над нами досі майорить український прапор.
Дмитро Краснощоков,
Хочемо, щоб всі пам'ятали всіх загиблих, які віддають життя
Олексій Крементар.
Андрій Крицький,
задля того, щоб ми жили, працювали,
Станіслав Крижевульський.
Андрій Краєвський,
святкували незалежність і мали свободу, яку ми
Володимир Кудрявцев.
Сергій Курінний,
маємо завдяки нашим загиблим.
Згадувати загиблих воїнів ми маємо не лише у конкретні дати чи коли проходимо повз Алею слави, а кожного дня у всіх ситуаціях. Ми маємо навчитися працювати з пам'яттю і дякувати кожному, хто захищав чи захищає нас від російського агресора.
Занадто коротка у нас пам'ять і всього лише одна хвилина в день, яка насправді нас мало стимулює. Напевно, потрібно більше заходів і більше розмов, більше роботи над тим, аби дійсно пам'ять була, жила і продовжувалась далі в книжках історії і в історії сьогодення.
Щоб кожен вважав за свій обов'язок прийти
Віталій Антипов,
Вадим Антонов.
і подякувати. Це називається робота з нашою пам'яттю.
Анатолій Антоневський,
І надзвичайно важливо сюди приходити з дітьми, з онуками, щоб вони було такого покоління, де би був
Вічна слава героям. Володимир Артеменко.
Руслан Артемчук.
оцей геп, де був оцей провал в пам'яті.